Виїзд за кордон чоловікам дозволено, щоправда, лише тим, кому не більше двадцяти двох. Що про це думають львів'яни, давайте їх запитаємо.
Трошки дискримінаційно.
Теж погоджуюся з тим, що дискримінація йде по віку. Треба, щоб або всі могли, або вже якось це в однакові були у всіх можливості.
Не знаю. Ну, мені не двадцять два, ну мені байдуже в цілому. Ну, думаю, що це непогана ідея. Може якось позитивно вплинути взагалі на настрої суспільства.
Ну, щоб молоді хлопці виїжджали. Ну і щоб більше поверталися тут, бо загалом до вісімнадцяти всі починають тікати.
Я не знаю, напевно, це добре. Просто я сам військовослужбовець, тому мене це не дуже <laughs> стосується про виїзд за кордон. Але, ну, я вважаю, що молоді люди мають виїжджати, але треба робити так, ну, нашій владі, щоб їм було потім якийсь їм стимул повернутися назад.
Я думаю, що це прекрасно. Молодь повинна відпочивати, повинна розвиватися в інших країнах. Ну, за кордон, щоб просто побачити світ, щоб подивитись, ну, як інші люди живуть, тобто тільки заради цього. Але так планую в Україні розвиватися.
Чесно, якоїсь конкретної думки немає. Якщо вони вважають, що це можна дозволити, то чому б і ні? Багато моїх знайомих не планують виїжджати, наприклад. Вони вже тут влаштувалися, їм приємно. Якщо буде можливість виїхати на навчання, так, звісно. Ну, я і повернусь. У мене тут робота, сім'я.
Ось такі настрої українців щодо цієї надчутливої теми. Хочете залишатись в курсі актуальних новин? Підписуйтесь на Vox Lviv.